Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Інна, і я сьогодні вам покажу, чим ми будемо займатися зранку в суботній день. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, тому що я вам не один раз казала, чим ми займаємось. І сьогодні я вирішила взяти вас на екскурсію до цього місця, і ми разом пройдемося і подивимось, чим займаються німці, і не тільки німці, такі ж українці, як я, і не тільки українці. Всі люди тут у Німеччині в такий приємний, класний день і зранку. Я наміняла мілких монеток. Тут дуже багато товарів продається по гривні, ой, по гривні, ну по євріку, по 2, навіть по 50 копійок. Тому завжди треба з собою мати мілкі грошики. Я вже їх тут наміняла кучу. Зараз достану і почнеться наша... О, сипеться з мене. У мене є така кишенька, і тут багато в мене мілких грошиків.
Ну, не жовтих, а червоних.
Так що зараз будемо витрачати на себе, на свої потреби. <laughs> Ой, так маю надію, що мені щось класне попадеться. Дуже подобається мені це заняття. Ой, так. Ну все, тоді до зустрічі. Тут вже повним ходом приготування до Нового року. Такі ялинки всякі, підсвічники. Angebot, Angebot. Ой, такі прикольні вони, да? Такі без вушка. Дуже прикольні. Це якесь блюдо таке цікаве. Це вони десь з якогось склада, да, несуть, Сань?
Ну,
Тут взагалі все так дешево. Ну, вони кажуть, там, тут навіть он до пилісоси є. Все є.
точно.
То це що таке?
Пилосос.
Яєчок. По 50 копійок. Барахлішечка. Хрустально. По 10 центів.
Können Glück haben, Sie können auch nicht Glück haben. Aber für 1 Euro.
Рамки. Рамки я не буду брати. Ось така вазочка для фруктів або овочей. Це для цукерок. Є така силіконова форма для випічки. А це такі тарілочки малесенькі, але бачите, вони начерплені для соусів. Бачила ось такі стаканчики, також ось такі стакани для чаю. Вони турецькі, якщо мені правильно здається. Це в нас дозатор для мила, а тут рушничок, друшлачок. Ось такі сумочки у нас є. Якісь вони не розумію, чи вони шкіряні, чи з штучної шкіри, але вони мені не дуже подобаються. Просто показую, що можна знайти на барахолці. Ось така шкіряна сумка, вона йде через плече. Є застібка, всередині два відділи, вона шкіряна. Ось така сумочка з принтом рептилія.
Також у цього продавця є таке ось взуття, але нічого толкового я не бачу. Подивилась на ці філа кросівки, але це не мій розмір, тому я їх залишила і не брала. Є ось такі ще кедики, але це не конверси, я їх також залишила, але вони новесенькі. Такі наборчики салатничків, прям в коробці продаються. Це у нас копілка, як це по-українськи буде, не знаю.
Ні, тут все дороге.
Ось такі. А це у нас коробка з прикрасами. Тут є і браслети, і сережки, і намисто, і всякі різні камінчики, і натуральні є, і є штучні. Також є всілякі позолочені. Ну, подивіться, це таке воно все гамузом скинуто, намотано одне на одне. Бачите, дерев'яні є буси, є пластикові, на різний смак. Дуже гарні, дуже цікаві, гарні прикраси. І, до речі, взагалі не дешево, там по євріку, по два, дещо, дивлячись яке. Але я щось не ношу такі прикраси, тому я нічого собі не брала, а вам ось показую, подивіться, яка краса. Оце, наприклад, каміння натуральне. Був річний жемчуг. Це теж камінчики натуральні. Дуже, до речі, гарні. Ну, в принципі, я ще шкодую, що я не взяла. Там от мені сподобались буси з камінчика, там такого квадратні, чого я їх не взяла, не знаю. Це штучні перли. Це також. Ось, бачите, цепочка якась на шию. А це я знайшла старий альбом, це якась магія, магія минулого, тому що тут зображені на цих фотографіях ті люди, яких, скоріш за все, нема вже в живих, а їх життя продовжується на цих знімках. Зараз ми сучасні свої фотографії зберігаємо на телефонах або комп'ютерах, але я думаю, що все ж таки треба друкувати і залишати їх на згадку.
Так, прийом, прийом. Сьогодні я була ж зранку ми ходили на барахолку, я вам знімала відео. Купила багато дуже класних товарів. Цей день був класний, насичений, тут багато продавців було, було класних товарів багато. Ми потратили не дуже багато грошей. Отже, я зараз вам покажу те, що ми придбали сьогодні. Ми купили дуже багато всього. І я почну, як зазвичай, з такого собі товарчику, а потім в кінці я вам розкажу і покажу ті товари, які були просто шикарні і дуже класні. Отже, почнемо. Дивіться, я почну з декору, який я купила. Це самі перші мої знахідки. Воно коштувало взагалі ще недорого, там 10-20 копійок. І, як то кажуть, знайшла Оксана камінь. <laughs> Я як почала там в них все брати. Перша моя знахідка. О, дивіться, тут навіть цінники полишалися на деяких речах. Вони оці рамки продавали по 10 копійочок. Я купила собі дві штучки ось таких, такі прості рамки. Це якась така, типу, ну, вона йде як ніби така скошена. А це обична проста рамка. По 10 копійок це я купила дві рамочки. Далі, це практично все я в нього купила. Першого продавця цей декор, це все я в нього купила. Ось така штука, не знаю, що це таке, це я буду використовувати, як знаєте, при вході ставлять такі штуки. Я тут буду кидати завжди ключі, якісь мілкі гроші з карманів, ну щось таке. Це обична скляна така таця, вона, я не знаю, тут покрашена перламутровою краскою, і воно дуже прикольно виглядає. Це наліпка, вона зніметься і буде просто практично нова така таця. Вона дуже класно виглядає, вона переливається, я її вже замацала, звісно, з обох сторін. Дивіться, яка красива. Мені подобається. І вона коштувала 20 копійок, я її взяла і не думала про це, що вона там... Вона мені згодиться в хазяйстві. Далі я взяла дві таких штуки. Це взагалі для свічок. Вона предназначається для свічок. Але я хочу його використовувати, сюди вставлю такі горщики, і можна посадити якісь вазончики, наприклад, кактус чи ще щось. Може, буду носити як корону.
Там до королева. А вони мені згодяться. Поставлю на підвіконня. Буде. Так. А, ще в цієї тітки я взяла ось такий свічник. Підсвічник сюди вставляється, він такий ніби вінтажний, бачите, потертий. Бачите, цінник 1 євро. За цей підсвічник я віддала. А тут ще ось наліпка, він новенький абсолютно. Ну, він такий, типу, в вінтажному стилі. Що вона мені, я кажу, у вас є в чому я можу унести ці всі знахідки? А вона мені каже, я вам зараз тютю дам. Тютя – це у них торба. Вона мені ще дала ось таку велику торбу. На, каже, дорогенька, йди з Богом. Неси свої знахідки куди хочеш, а мені залиш. Так, от даже вам порахую. Це гривня. 10, 2, 2,10. Я їй заплатила і забрала кучу, кучу товарів. Далі я в цієї ж тьоті Моті я взяла. Дивіться, що я взяла. Ой, зараз я вам покажу. Ще ось таку рамку для фотографій. Ця коштувала 2 євро. Ось така рамка, її можна або так вішати, або так. Рамка велика по розміру, тому вона, мені здається, цікавою буде його. Тут якісь, у мене такі фотки є класні, в чорно-білій гамі. Я з чоловіком сфотографована. Вони будуть дуже класно тут виглядати в цій рамці. Я її повішую десь в коридорі чи де, не знаю. Ну, коротше, вона мені сподобалась. Ця рамка за 2 євро я її купила. Я у продавця одного побачила ось таку скриню. Ой. Цю скриню я побачила. Це взагалі скриня для чаю. Сюди отако пакетики вставляються і закривається. Вона використовувалась, звісно, 100 разів, її видно, що вона така юзана. Але я її вирішила, я її пошкрябаю. У мене є такі, знаєте, наждачна бумага, я її пошкрябаю. Можливо, я її залишу в такому кольорі, а можливо, я її викрашу. І взагалі я брала її собі для роботи, для того, щоб складати там деякі мілкі речі. Але, можливо, я її навіть залишу і буду використовувати для кухні. Не знаю, подивлюсь. І в цієї жінки я взяла в неї ось такі маленькі соусники для... Блін, воно що, зав'язано?
Ну, ось такі соусники малесенькі, отакі. О. Для кетчупу, для майонезу, якщо до вас прийшли гості, то ви виставляєте ось такі салатнички, ставите на стіл там, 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 і людина бере собі там щось і макає в цей соусник. Дуже прикольно і класно. Мені здається, це потрібна річ в нашому господарстві. Це коштувало, боже, ну дайте зараз я згадаю, 2 євро. Да, це дорого, але воно таке, що потрібно завжди. А це для чаю, воно теж дешеве, воно там стоїло 50 копійок чи гривня. Ну, не показувати його в кадрі, в принципі, я могла би його вам показати, може, ну, це комусь цікаво, але мій чоловік на барахолці купив собі один набір такий, він в мене займається автівками займається, і деколи там треба буде щось йому підкрасити, щось там зарихтувати. Він купив набір молотків, які використовуються для рихтовки автомобіля за 10 євро. Це дуже такий набір класний, і він дуже дешево його купив. Це просто знахідка така для нього цінна, і він був дуже щасливий, довольний, що йому попалася така знахідка, там молоточки для рихтовки. Вони знадобляться однозначно десь в роботі. Значить, до цього набору також він знайшов такий набір для покраски там чого-небудь. Там йде балончик, зараз я вам покажу. Ось такий набір. Це взагалі набір для того, щоб красити автомобілики, модельки такі, знаєте, збирають люди. А мій Саша, він збирає такі маленькі автомобілики. Бувають іноді ми купляємо беушні, і вони дуже такі там поцарапані, все. І ми щось подумали, що ми можемо цим набором їх підкрашувати. Але не знаю, як воно в дії буде. Імпульсивна покупка. Можливо, вона і не згодиться, але ми її придбали. Цей набор придбали і ще й виторгували на ньому 1 єврик. По-моєму, за 6 ми його купили. За 6 євро цей набір. Він новенький. Коротше, дівчатам це не цікаво, ми продовжуємо те, що нам цікаво. Дивіться, я вам покажу. Дивіться, я вам покажу. Така краса, така краса, така краса, така краса, така, отака скринька, така класна, вона новесенька. Тут ще є ця штучка, щоб воно не спортилось, не дай Бог. Така плетена штучка.
Купила я її за єврік. Такий кубик плетений. А ще в мене, що я її подумала, що я її поставлю в ванну кімнату, тому що в мене мені подарували тут в Німеччині корзину для брудної білизни. Тож, от вона практично в такому ж стилі. Тому, я думаю, воно буде як набір. Прикольна така штука, класна, за єврик я її купила і дуже щаслива і довольна. А ще я купила ось таку банку. За 50 копійочок, вона теж новесенька. Закривається вона щільно, закривається кришечкою. В принципі, можна все, що завгодно насипати в таку банку. Вона класна, керамічна, вона дуже з натурального матеріалу, вона згодиться в нашому побуті. Це таке теж саме. Це для підставки під гаряче. По 10 копійочок я взяла. Вони такі, типу, як пробкова. Ось такий прикольний, це не салатник, це якийсь, не знаю, що це таке. Даже не знаю, що це таке. Ну, коротше, така штука. Можна, наприклад, сільотку <laughs> сюди ставити, коли гості приходять. А що, мені подобається, дивіться, яка вона прикольна. Оця стоїла 30 копійок, то що не взяти? По-любому треба брати. Так, а це що? А це, коротше, така штука на голову вдівається. Ха-ха. Ні, шуткую. Це звичайне дерев'яне блюдо. Для фруктів, овочів. Ні, ну не для овочів, для фруктів. Можна покласти виноградик, яблучка, абрикоски, персики. І так поставити, хай приходять гості і пригощаються цими красами. Куплена за, по-моєму, євро. А, це з Ікеї. Да, так, це з Ікеї. За єврик. Вона новенька, тут ще цінник ось не відшкрябаний. А це, дівчата, це просто, блін, це така класна знахідка. Боже, вона мені так сподобалась. Я просто її купила, вона, ну, коротше, це моя любов. Це просто моя любов. Це моя любов. Дівчата, це, я не знаю, це п'ятий розмір дитячий. Це кроксики. Це кроксики такі малесенькі, натуральні, класні кроксики. Це просто любов. Це не купила я для того, щоб їх там комусь подарувати і щоб дитинка носила. Ні, це я купила, тому що вони такі прикольні, такі малесенькі, такі класні вообще. Я знайшла ось такі кедики спрітовські. Ой, отак. Да, ось так. Ну, кеди обичні.
Еспріт. Не хожені, вони абсолютно новесенькі, еспрітовські колодки. Єдине, що мене тут трошки як бентежить, я не знаю, оця перепонка, чи вона якась, мені здається, як на дитину якусь, це знаєте. Тут ззаді теж є, бачите, напис Еспріт, вони абсолютно новесенькі. Напишіть, доречно ходити з дорослою людиною з такою перепонкою, а чи краще її відрізати, як ви думаєте? І що, і остання моя, а ні, не остання. <laughs> Це, коротше, це так, чисто для сміха, для сміху ми купили. Воно коштувало <laughs> 10 копійочок. Ми зараз вчимо німецьку мову, а це такий, типу, брілок з тваринками. Тут на кожній сторінці назва, господи, назва тваринки і чим вона, так, скільки в неї ножок, <laughs> скільки в ножок, яка шерсть, чим вона, що вона їсть. Ось, і тут багато. Вообще це для юного, ці як вони, скаути. Блін, ну такі назви, що я не знаю, коли це мені це все вивчати. Буду вчити. О! О! Хто знає, що це таке? А якщо отак? Це така штука. Ми таку хотіли купити в Україні. Мій чоловік замовив 23 лютого. Ми зробили замовлення на Comfy.ua, у нас такий є сайт. І 24 числа нам прийшла відповідь, що в зв'язку з тим, що сталося в Україні, що у нас розпочалася війна, всі замовлення скасовані. Да. Ну і ми купили за 5 євро, купили цю хліборізочку, і не тільки хліборізку, це такий слайсер, та, що нарізає там сири, ковбаси, тонесенько на стіл. Купили тут за 5 євро. Вона була в використанні, але в неї є коробка, там всі деталі зберіглися. Вона в ідеальному стані, її використовували буквально, може, раз або два, тому що вона навіть не засмічена, і її там просто треба протерти вологою тряпочкою, і можна її використовувати для себе. Ми думали, брати її чи ні, тому що Тому що тут в Німеччині в магазинах вони такі ледачі, вони все купляють нарізане. Там хліб нарізаний, ковбаса нарізана, сир нарізаний, все-все нарізане. Ось, і мій чоловік навіть сміється і каже: "Боже, як воно мені вже надоїло, я хочу взяти кусок ковбаси, просто відрізати ножиком, ножем і просто її не оці кусочечки складати бутерброді. Нічого не робиш, тільки все готове, все, раз, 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 все готове". Ви тоді питаєте, для чого ми купили цю слайсера цього купили? Але ми, взагалі-то, надію маємо, що швидше ця війна закінчиться і ми поїдемо додому щасливі з слайсером. Ха-ха-ха-ха. Поїдемо і будемо вдома. А в нас же ж вдома теж продається ковбаса не нарізана. Ми будемо її нарізати слайсером, тому що ми її планували купити. А вже купили. Ми задоволені цією покупкою. Ну і, в принципі, на цьому все. Це була моя розпаковочка сьогодні. Будемо ходити на цей базар, і я вам далі буду показувати свої знахідки, тому що мені здається, це цікаво, це практично так само, як секонд-хенд. Це риболовля, ти йдеш і, можливо, тобі сьогодні попадеться щось прекрасне, а можливо, ти уйдеш з пустими чемоданом. Я хочу підкреслити, що ні разу я ще <laughs> не пішла на базар і ушла з пустим чемоданом. Я завжди щось знайду. Отже, все. На цьому все. Я була рада вас бачити. Цілую, люблю. Підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей. Пока-пока.